Розберемо ім'я Віра за древньослов'янською буквицею. І так, веди. Веди – це інформація, знання, багаж знань. Як впливає дана буквиця на власника? Людина володіє сакральними знаннями, володіє інформацією, багажом знань. Ну, в одному вона не завжди вона нею ділиться. Так? Це, сказати так, мудрець, так, який пізнає світ і назбирав великий об'єм знань. Так? Іжи. Іжи – це всесвітні потоки, які льються на нашу землю у вигляді променя. Це потоки всесвітні. Як впливає на власника? Людина гарно вміє працювати в потоці, розуміє, що таке потік. Буква Ц – форма мови, яка змінює інформаційне поле людини або реалізація творчого потенціалу. Розграничення. Як впливає дана буквиця на власника? Так? Людина може своїми висловами загнати іншу людину в штупор. То форма мови, яка змінює інформаційне поле людини. Різко висловилася і загнала іншого співбесідника в штупор. Інша грань – це реалізація творчого потенціалу. Тут людина може реалізувати свій творчий потенціал і має приємне і обширне мислення на рахунок розграничення. Так? Вміє розграничувати, де добро, а де зло, де сіно, а де солома. Так? Буквиця АЗМ. АЗМ – це започаткування. Азм єсмь. Я є початком чогось нового, я є початком нового життя на цій землі. Я є початком або частиною Бога, живущого на цій землі. Як впливає буквиця на людину? Людина може починати нові стартапи, з легкістю починання, нові починання, нові стартапи, стремиться бути завжди першою. Так що буквиця АЗМ – це у нас буквиця лідера.